З розбитими серцями, але не зламані. Під таким гаслом у Лондоні пройшла акція до 3-ї річниці повномасштабного вторгнення. На Трафальгарській площі зібралися кілька тисяч українців, британців та представників інших національностей. Серед присутніх була і наша кореспондентка Світлана Чернецька.
Вже 3 роки підряд, 24 лютого, центр Лондона стає синьо-жовтим. На знаменитій Трафальгарській площі зводять сцену для вшанування чергової річниці повномасштабного вторгнення. За традицією тут вшановують пам'ять загиблих на війні та дякують Великій Британії за підтримку.
Велика Британія – це не просто партнер, це друг, який поруч з нами у найважчі моменти. Thank you for standing with us.
Дякую за вашу солідарність. Ваша підтримка додає нам сил.
Your support give us strength.
Кожна пожертва, кожен протест, кожна розказана історія має значення.
Every donation, every protest, every shared story matters.
Ви допомагаєте світові почути Україну. Будь ласка, не зупиняйтеся. Продовжуйте говорити, продовжуйте тиснути на ваших лідерів, продовжуйте підтримувати нас.
You help the world to hear Ukraine.
Разом ми виграємо.
Серед присутніх на акції чимало переселенців. Тетяна переїхала до Лондона з двома молодшими дітьми. Її чоловік пішов добровольцем у перші дні війни. Каже, не може дочекатися, коли повернеться додому у вільну Україну. Жінка дуже хоче, щоби Захід почув, як українцям важко, і зробив усе можливе для припинення війни.
Складно знаходитися дуже далеко від чоловіка, який постійно на фронті. Ти кожного дня дивишся, є він на зв'язку чи ні. Тримати себе в нормі і показувати дітям, що все добре, це дуже складно. Це таке досить випробовування неймовірно.
За 3 роки війни українська діаспора у Британії розрослася та зміцніла. До країни переїхало десятки тисяч дітей.
І ходити на такі акції та протести, підтримувати українську культуру та менталітет – це важливо для того, щоб показати собі, що ти все ще українець. І Україна – це не просто місце на карті, це не просто країна. Це більше про тебе. Ти можеш бути де завгодно, але твоя країна завжди лишиться в тебе в серці.
Один за одним зі сцени звучать виступи британських політиків. Вони обіцяють не допустити капітуляції України та робити усе можливе для досягнення справедливого і тривалого миру. Серед присутніх на акції колишній військовополонений британець Шон Пінер. Окупанти захопили його під час оборони Маріуполя після 5 місяців в руках росіян. Він добре знає, чого вартують їхні обіцянки.
Їм взагалі не можна вірити.
Nothing at all.
Лише згадайте заяви Путіна про те, що він рятує російськомовних.
You've got to go back as far as the narrative of Putin saving the Russian speakers.
Я був російськомовним українцем, народженим в Лондоні, але я жив на сході України і бачив, як він вбив понад 25 тисяч російськомовних людей в Маріуполі.
Well, I was a Russian speaker just born in London who lived in East Ukraine, and I watched him kill 25,000, over 25, and that's a conservative number. So that narrative has just been debunked.
Тобто це була брехня.
We're all Nazis in Ukraine, obviously, including me.
Далі він звинувачував українців у нацизмі. Мене судили як нациста.
I'm not. I was trialed as a Nazi, given a death penalty because they said I was a Nazi person with terrorist, and I never set foot outside the country I had legal status in.
Дали смертний вирок, тобто їм не важлива правда, і вони ніколи не дотримуються домовленостей.
So, you know, all those narratives, plus he doesn't hold any agreement, and he's always wanted Kiev.
Путін хоче Київ, це не зміниться, якщо не укладуть справді сильну мирну угоду.
Українські активісти у Британії обіцяють не зупинятися і продовжувати допомагати донатами і нагадувати про війну місцевій пресі та владі. Це далеко не єдина акція, присвячена третій річниці повномасштабного вторгнення. За останні 3 дні у Великій Британії пройшло близько сотні мітингів, конференцій, благодійних аукціонів та концертів на підтримку України. І взагалі протягом усіх 3 років Великої війни аж до нині у Лондоні щонайменше двічі на тиждень проходять акції навпроти офісу прем'єр-міністра на Даунінг-стріт 10 з нагадуванням про те, що бойові дії продовжують забирати життя українців. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.